Шановні колеги, реалії життя кожної без будь-якого виключення особистості такі, що вони несуть для неї певні небезпеки, як фізично-біологічні, так і штучно створені людством, зокрема засобами масової інформації, у їх особистісно деструктивному варіанті, і це я підкреслюю. У таких умовах вона мусить їм протистояти, не втрачаючи своїх ціннісних орієнтирів. Одні з цих зовнішніх небезпек вона обходить, до інших, якщо це можливо, пристосовується, а ще деяким активно протистоїть, хоча і не завжди успішно. Тож останні, на нашу думку, і мають стати прямим предметом наукового дослідження, бо ще так мало в цій сфері зроблено в науковому плані. Проблема в цьому зв'язку має формуватись так: за яких внутрішніх умов особистість готова розгорнути внутрішню діяльність, тобто максимально актуалізувати необхідні психічні процеси з метою успішного протистояння тим чи іншим зовнішнім небезпекам і утверджуватись у психологічній безпеці. Такою ключовою умовою має виступити духовна напруженість як опозиція духовній безпеці. І так, опозиція: напруженість, безпечність. Спочатку дамо характеристику останній. Духовна безпечність – це психічний стан особистості, який характеризується пасивністю, безтурботністю, недбалим ставленням до діяльності і відсутністю старанності. Внутрішня духовна безпечність стримує безперервний процес особистісного самозмінювання і усвідомлення, що основне, свого я-образу. Безпечність стає суттєвим деструктивним потенціалом, коли із ситуативного явища трансформується у більш-менш сталий психічний стан, що визначає своєрідність різних психічних процесів людини. Духовна безпечність проявляється у недоречному, поблажливому ставленні особистості до себе. Цей психічний стан може бути вибірковим, пов'язаним лише з конкретними змістово-ціннісними проявами поведінки особистості, а може охоплювати всю поведінкову сферу. Безпечність не сприяє досягненню духовно значущих цілей особистості, і чим віддаленіші вони в часі, тим ступінь безпечності суб'єкта підвищується.
Духовна безпечність стосується передусім цінностей найвищого рівня. Ось що головне, що визначають сенс життя особистості. Тому психологічно загрозливо є безпечність як основа життя суб'єкта в теперішньому часі і як орієнтир майбутнього, простір якого творить духовне зростання особистості. Полярним станом щодо духовної безпечності виявляється духовна напруженість. Вона кваліфікується як психічний стан, проявами якого є ретельність, уважність, дбайливість, запальність людини у її духовній діяльності. Розкриємо хоча й у першому наближенні тактику подолання духовної безпечності і утвердження відповідної напруженості. У методичному плані педагог, працюючи над подоланням духовної безпечності вихованця, спочатку має, так би мовити, розхитати сформовану в нього ціннісну структуру егоцентричної спрямованості. Підкреслюю, саме егоцентричної спрямованості. Це потрібно здійснити через їх самоаналіз, коли у вихованця під впливом суджень педагога виникає сумнів у правильності стилю свого морального життя. При цьому зусилля педагога спрямовуються лише в зону сумніву з метою її розширення. Далі він поступово домагається перецентрації мислення вихованця з власного інтересу на спосіб мислення, який орієнтує його на потреби саме іншої людини. Психологічно філігранним, таким, що визначається найтоншою пробою, повинно бути моральне самоставлення вихованця, особливо коли йдеться про самоосудження, яке розгортається за керівництва вихователя. Зазвичай така особистісна дія має на меті виявлення і усвідомлення вихованцем своїх суспільно несхвальних рис та їх емоційне самооцінювання. Це особливо важливо, саме емоційне самооцінювання, яке хоч і несприємне, але об'єктивно характеризує реальну ситуацію його розвитку. Вважалося, що така внутрішня структура акту самоосудження є методично оптимальною, тому педагог її і культивує. Однак поглиблене її осягнення дає змогу констатувати необхідність істотного її доповнення для цільового продовження. Йдеться про обов'язкову емоційну побудову вихованцем відповідної послідовності способів дії духовного самоосудження. У такому разі моральне самоосудження буде продуктивнішим. Іноді вихованці осуджують себе, але мета цієї дії далека від позитивної моральної самозміни. При цьому немає будь-якого потягу до духовного самозасмучення, а то й каяття.
Але єдність, шановні колеги, самоосудження, переживання самогніву і сорому вихованцем значно знижує її духовну безпечність, що є досить важливим фактором його морально-духовного становлення. Така внутрішня робота та її результати породжують прагнення вихованця бути у стані саме духовної напруженості. За духовну напруженості кардинально змінюється сприйняття суб'єктом його внутрішнього, теперішнього і майбутнього, у межах яких відбувається морально її духовний розвиток. Ці дві часові інстанції неподільні у свідомості особистості. В теперішньому вона переживає і своє майбутнє. Тож розвиток духовної напруженості є рухом до стійкості цього психічного стану, однак ця ідеальна мета не завжди досяжна через надзвичайну складність. Проте головне в цій деструктивній ситуації не вважати її за внутрішньо комфортну. Це вдається завдяки цілеспрямованим педагогічним діям, за яких деструктивна ситуація вихованця перестає бути монолітною. Отже, шановні колеги, коли педагог цілеспрямовано працює з одного боку над зняттям духовної безпечності і підняттям напруженості, дитина переходить в стану оптимальної напруженості як відповідної ситуації, за якою вона вирішує складні і, звичайно, швидким темпом різного роду ситуації, у які вона попадає, або перед якими вона зустрічається за допомогою дії або вихователя, або оточуючого середовища. Таким чином, розкрита проблематика надзвичайно складна і яка мало враховується у теперішньому виховному процесі. Дякую за увагу.